Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас вхідні двері із профільної системи Salamander, а саме це Salamander дев'яносто два міліметри, серія bluevolution. Показуємо монтажний шов. Монтажна піна у нас вся закрита стрічкою. Стрічка німецька Soudal. Тобто це варіант монтажу з герметизацією або захистом саме пінового шва. Або ще теплий монтаж, монтаж по ГОСТу його називають. Якраз спеціально для цього розшили відкоси, вони були із дерев'яної вагонки. Ми встановили двері, після нас уже знову все відновлять. Замок у нас іде рейка для щільності прижима. Приводиться в рух з ролики, це підняттям ручки догори. Показуємо профіль у нас, нагадаю, дев'яносто два міліметри. Профільна система ця дана трьохконтурна. Один контур ось ми бачимо на самій рамі. Резинка, до речі, світло-сіра. Посередині за рахунок товщини і ширини профіля у нас є виступ пластика, до якого будуть прилягати два контури ущільнення на стулці. Ось цей другий контур із пластика. Двері у нас заповнення сендвіч-панель, тобто непрозорий, поріг рама, оскільки тут було головне завдання – це надійність, герметичність і довговічність самих дверей. Ось цей третій контур, якого, в принципі, в базових шістдесятих та сімдесятих серіях немає. Ручка нажимна, ось такий зовнішній вигляд має, така широка стулка. Замовляйте, будете мати такі ж самі гарні надійні двері.